Ісус говорив про широку дорогу, яка веде до засудження. Але Він поставив свій хрест посеред цієї дороги. Він розкрив свої руки, щоб розп'ятися, і цим простягнув той вузький шлях. Хрест Христа – це той шлях для всіх доріг. Почуй Слово Боже, нехай цей вузький шлях направить тебе. Звернися і повір в Євангелію. Звернутися означає повернутися, і коли ти обертаєшся, зміниться твій напрямок від пекла до раю. Ми не можемо загубитися, тільки якщо ми обійдемо хрест Ісуса стороною. Як дерево не може рости без землі, так і християнин не може зростати у вірі без церкви. Тому придбай новий заповіт, почни читати та знайди живу християнську церкву в твоїй місцевості, де мають спілкування з Ісусом і проповідують Біблію, живе Слово Боже. Якщо тобі потрібна інформація, відвідай наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка дабл ю ді ел ем крапка ет або напиши за електронною поштою контакт мавпочка дабл ю ді ел ем крапка ет. Будемо раді тобі.